Дніпропетровську чиновники гальмують зібрання першої сесії міської ради, а отже, офіційне затвердження міським головою новообраного Бориса Філатова. Він, нагадаю, переміг в другому турі опонента від опозиційного блоку Олександра Вілкула з перевагою в понад двадцять шість тисяч голосів. Про чиновницький саботаж повідомив сам Філатов. Водночас він вважає, що нова міська влада зможе розпочати роботу вже наступного тижня. Борис Філатов каже, програма дій вже готова. Це детальний план дій у всіх галузях із конкретними датами реалізації. Зокрема, всі адмінпослуги переведуть в електронний сервіс. Втім, першими кроками буде ревізія міського бюджету та комунальної власності. Крім того, Борис Філатов обіцяє скоротити кількість чиновників та звільнити корупціонерів.
Городская власть должна быть более компактной, более эффективной и должна освободиться от людей, которые связаны имущественными и корпоративными интересами с местным бюджетом и от тех людей, которые, называть буду вещи своими именами, просто-напросто находясь там, зарабатывают на свой собственный карман.